Вітаю, любі! Давайте дивитися, в чому ваш ресурс, який ви не бачите в собі, так? Іноді нам дуже погано, ми не можемо зрозуміти, куди рухатись. Я хочу вам сказати, щоб ви не забували хвалити себе, так, себе хвалити, навіть за маленькі якісь такі перемоги. Я сама на собі теж це відчуваю, що я йду до великої цілі своєї, так, я хочу бути великим коучем, який може допомагати людям, прям такі ем, широкі, та, таку аудиторію широку. І в мене потроху це виходить, і я навіть іноді забуваю, що рік назад чи два я починала тільки в цьому напрямку, і зараз в мене бік-бік прорив, так, але все ж таки хочу вам чомусь зараз передати слова підтримки, що не забувайте себе хвалити, не треба себе саме відчувати за те, що ви іноді не досягли того, чого ви хочете. Для чого ваш, в чому ваш зараз ресурс? Ми використовуємо зараз мак-колоду і обов'язково таро ще я візьму, так, щоб ви могли більш певну таку чітку картину побачити. Це дуже важливо іноді для нас. Я хочу, от подивіться, яка карта, взагалі, як працює мак. Ви дивитесь на, на цю картинку, так, от питання, в чому ваш прихований ресурс. І вже якісь інсайти, емоції, якісь відповіді вже є у вас на поверхні з підсвідомості. Це така психологічна практика, як парапсихолог, я працюю з цим теж. От, і от просто для себе можете зробити скрін. Я вам можу зараз допомогти, але потім можете ще це роздивитись. Як мінімум, це сім'я, так, це такі сімейні цінності, так, це не завжди про дітей. Для когось тут буде про дітей, для когось те, що ви батьки, для когось те, що ви, наприклад, хочете працювати з дітками, якщо у вас нема, так, діток. І для кого це буде, ну, для кожного це буде свій ресурс, так, свій конкретний. Давайте ще додивимось, хочу ще одну колоду, тому що це розклад спільний, не забуваємо, будь ласка. От, індивідуально працюю я теж, але в мене щільний графік, тому пишіть, будь ласка, мені е, краще не дзвонити, а писати, я є в усіх месенджерах, тому пишіть. І так, перевернута карта трошечки, це не важливо. От, бачите, ще подивіться, в чому ваш ресурс. Ви, знаєте, можете вижити в будь-якій ситуації, тобто ви навіть без води можете тягнути на собі дуже-дуже великі такі історії, так? Але не завжди, чи є це добре для вас, так? То треба порозмислити. Взагалі, ваш ресурс внутрішній, він дуже-дуже великий, і ви, як отой верблюд, знаєте, можете діставати з себе потроху, так? Ось це, потроху, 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 що ось-ось-ось зараз мені допоможе. Добре, хочу ще одну карту витягнути чомусь для вас, можливо, комусь замало. Знаєте, так, давайте, ви відчуйте свою, відчуйте свою, яка у вас ваша, так? І от ще третє, так, давайте подивимось, в чому ваш ресурс. Боже, подивіться, яка сильна карта тут теж.
Ось теж знов дім, так, якийсь, тут якісь е, є монети, якийсь такий час, навіть для мене чомусь це як з часом орієнтується. От тут якийсь такий янгол, чи хто тут, чи може померла душа якась теж може бути. Так, і от ви для себе можете зараз оприділити вашу карту, яка вам імпонує більш за все. А зараз давайте візьмемо Таро Сіферот, дуже люблю цю колоду, вона така мінімалістична, але така, знаєте, прям дуже-дуже приємна в роботі. Кожна колода розкривається по-своєму, так. Скажу вже як людина з досвідом, тому в тарологів дуже багато-багато колод існує. От, до речі, недавно я освоїла енергопрактик, техніки регресу, тому зараз беру людей за півціни на регрес, якщо вам хочеться попрактикувати це минуле життя, так, можете теж до мене написати, ми з вами подивимось, так в чому ж ваш ресурс? Так, що нам кажуть сьогодні карти? Слухайте, ну ви прям дуже компанейська людина, я так скажу, як мінімум, так? Ви людина, і, до речі, ви дуже, ем, як вам сказати, чітко відчуваєте обман, так? Де люди можуть прибрехувати, бути нещирими. Ви прям можете, у вас є такий дар, бачити наскрізь, тобто так, скрізь людину, скрізь обман. Ви дуже компанейська людина. Якщо ви відчуваєте себе самотньою чи самотнім, для чоловіків і жінок підходить розклад, мої розклади всі підходять для і чоловіків, і жінок. От, якщо ви відчуваєте якийсь такий, знаєте, невпевненість чи ще щось, це, дивіться, скритно у вас, вам треба це розпакувати. Дві карти, як мінімум три, кажуть, що у вас дуже-дуже класна здібність до спілкування, до зв'язків з людьми. До речі, ви можете словом допомагати людям, зцілювати, давати надію людям, так? І вам треба в це йти. Якщо хочете попрацювати над своїм призначенням, так? Якщо вас не влаштовує те, чим ви займаєтесь, welcome до мене, не хочете на платну, будь ласка, в мене телеграм-канал «В духовність». Він безоплатний, там супертехніки, мої авторські практики медитації в безоплатному доступі, любі, такого рідко ви зустрінете, хто ділиться. А я ділюся, бо я люблю з людьми ділитися тим, що знаю, так? І е, так, я багато років навчаюсь, працюю в цьому, але я хочу ділитись з вами, щоб ви вміли самі собі допомагати. І там ви можете для себе знайти класні дієві техніки, які можуть вам підсвітити багато чого, так, розказати, так, інсайти якісь достати. Я там завжди на зв'язку теж і завжди відповідаю, якщо треба моя поміч чи щось незрозуміло, я завжди я відповідаю за це. Так, це така моя діяльність. Добре, ось ваш прихований ресурс, він такий чарівний, ви можете зцілювати словом, емоційно людей повертати до Знаєте, от як мені казали іноді, ви мене зцілили словом. Я така, о, дякую, а я і не знала. <laughs> От, але насправді це дуже круто, коли ви маєте до людей такий конект, це ваш прихований ресурс. Ви навіть не розумієте, наскільки ви можете бути щирі до цього всесвіту, скільки щастя ви можете принести цьому всесвіту, якщо розпакуєте своє призначення, розкриєте свою душу. Подивіться, дно колоди, треба почати. Хтось тут навіть ще і не почав, це прихований ваш ресурс, так? Давайте ще тоді подивимось. От, і ще скажемо. Мені одна дівчинка колись написала така: не видно, як ви мішаєте колоду, вдруг ви там спеціально щось дістаєте. Ну, слухайте, я працюю зараз з вами безоплатно, достаю карти е, в рандомному порядку, так як працює, так енергія. Смисл мені щось там підтасовувати. Ну, знаєте, треба бути чесним з собою. Якщо є такі думки, знаєте, людина з собою вже не чесна, так, як мінімум. Так, що ще? У вас є дуже-дуже вищі знання. Подивіться, дві янгольські карти, вищі карти, Верховна Жриця, помірність. Тут це янгол завжди, так, у нас ще й зірка дно колоди. Вам, у вас дуже розвита інтуїція, у вас, можливо, є яснобачення, ясновідчуття. В те, що ви навіть не хочете дивитись, не хочете бачити чомусь, може лякаєтесь чогось. І ви прям можете лити ці знання зверху, так, такі вселенські знання. Ось, на землю, так, навіть карта зірки дно колоди. О, ще й маг. Ху-ху, клас. Знаєте, я люблю таке, такі вау, такий сюрприз. Ну, це просто вау, комбо, таке тройне комбо, я б сказала, якщо б я дивилась вас індивідуально когось, так сказала, ви супермаг, профі, ви можете розвиватися в напрямку любому, езотеричному, психологічному, робити що завгодно, у вас супердари. Але маг — це часто ще й про професіоналізм. От ви в чомусь можете бути профі, але цього не помічаєте, так? Навіть якщо ви класна мама, класний тато, у вас якийсь бізнес, чи ви щось робили колись для когось, навіть там фотки класні робите, так, чи опис чогось, і не, ну, думаєте, та, та, це так, що, ну, написала. Повірте, не всі так можуть, не всі, не всі можуть класно сфоткати, якось ракурс підібрати, у всіх різні таланти, так, а ви себе можете знецінювати. І ось це знецінювання вам дає такий мінус, так, для себе, що, ну, блін, ці, ті можуть так, а я ні. А ви подивіться, от просто навіть класна практика, виписати собі на листочок, а що взагалі я вмію, мої таланти, які в мене сильні сторони. Ну, слабкі ми сторони взагалі свої завжди, так, на поверхню дістаємо, а сильні? Які ваші сильні сторони? Ви себе питали хоч раз? Ні? От спитайте. От, і вам ще кажуть карти, що а, ви е, любите себе обмежити. Дивіться, якщо у вас є Агресія на всесвіт, на людей. Це значить, що у вас просто внутрішньо нереалізований потенціал. Агресія – це завжди наш нереалізований потенціал на світ. Коли нам дається енергія на щось, на дію для чогось, на нашу мрію, на наш план якийсь, а ми затягуємо, цього не робимо, в нас виникає агресивний стан. Все. Крапка. Тобто ось так це працює, це треба просто зрозуміти. І ми самі себе зжираємо внутрішньо, так? Тому що ми не задоволені тим, що відбувається. А коли наша агресія так виходить, тобто не агресія виходить, а коли наша, там, наш потенціал реалізується, наприклад, так, от ви починаєте кудись вкладатися, щось робити. Там, от я пішла вчитися на психолога, в мене вища філософська, а я пішла на психолога вчитися ще паралельно. І до мене раз і повалили люди, з, хочуть на терапію до мене. І оп, починаєш працювати в терапії з людьми, і тут тобі все дає реалізуватися. Якщо б я їх не брала, я б сиділа і себе, себе так за це товкла, що, блін, а я вчуся, а нічого не виходить, і людей в мене нема чи ще щось. Ось так це працює. Тому починайте, починайте відкривати свої справи, хто як не ви. Якщо так, не треба ні на кого рівнятися, але знаєте, як іноді класно розуміти, що, блін, якщо хтось зміг, якщо той, от я собі кажу, той регресолог, якого я хотіла вчитися, там три тисячі баксів бере за навчання і тисячу доларів за регрес, чому я не можу вийти на такий рівень? Так? Мене це навпаки спонукає робити більше, працювати більше. Не сидіти там і тишком-нишком, блін, ось я таке, ні, а йти, спрацювати, пахати над собою, вчитися, вкладати в себе гроші, ресурс, так, і сидіти, і працювати. Якщо скажете, я не можу, в мене то, сьо, слухайте, в мене двоє дітей, і е, зараз період розлучення. Тобто, блін, в мене теж таке, я в Україні, я ну, живу в Одесі, тобто я все, все, всю цю нашу бойову подію, так, ці два роки я живу тут. Над, над домом у мене така херня літає, що ви не представляєте. Тому е, і все одно я знайшла в собі сили, ресурси рухатись далі, тому що розумію, що це мені потрібно. І коли ви зрозумієте, що це потрібно вам, тільки тобі, тільки тобі, більш нікому, крім тебе, твоя самореалізація, твоє класне самопочуття, тоді ти починаєш над собою працювати. Так, ось така історія. Все, мої любі, хто хоче, go до мене на консультацію, хто не хоче, в мій телеграм-канал в духовність, там теж класно, там такий приємний вайб. І е, лайки, коментарі, підписка, дуже вдячна, такий маленький енергообмін за мою роботу для вас, дуже стараюсь завжди, всіх ціную, люблю, всім па-па.